Маленький Baby Shark сьогодні відправився на своє перше плавательне тренування.
Я.
Я не знала, що з собою брати, тому брала все: дві пелюшки, не промокаюча пелюшка, не промокаючий підгузок, підгузки звичайні. Коротше, цілий набір.
А
Виявилось все дуже просто. Нам був потрібен підгузничок для плавання і все, більш нічого. Дуже приємна тренерка нас зустріла. Я не плавала з Алісою, вона плавала сама. І це було дуже прикольно, їй сподобалось, як для першого заняття все пройшло дуже добре. Поки ми тут плаваємо, натисни кнопочку підписатись, мені буде дуже приємно. Тут все про мій лайфстайл з ароматом свічок. І поки у коментарях напишіть, чи ваші дітки плавають, нам три з половиною місяці і ми вже плаваємо.
А
Цей дитячий басейн розташований в Харкові на Олімпійській, Акула, якось там, точно не пам'ятаю.
Йшли.
Йшли сюди ми за рекомендацією нашого педіатра, нам порекомендували продовжувати плавати, тому що в Аліски дисплазія і нам потрібно підтримувати стан ніжок, тому я вважаю, що це було дуже гарне рішення, і ось ми будемо продовжувати тренування раз на тиждень. Результатами буду тут ділитись, буду показувати, як це все проходить, як ми будемо займатись. Думаю, що незабаром ми з Алісою вдвох будемо вже плавати, тому що є комплексні заняття мама плюс малюк, і мені таке подобається.